І війшли Ізраїлеві сини, уся громада, до пустині Цін першого місяця, та й засів народ у Кадеші. І померла там Маріям, і була там похована. І не було води для громади, і вони зібралися проти Мойсея та проти Аарона. І сварився той народ із Мойсеєм, та й сказали, говорячи: «О, якби ми повмирали були, коли наші брати вмирали перед Господнім лицем. І на що ви привели Господню громаду на цю пустиню, щоб повмирали тут ми та худоба наша? І на що ви вивели нас із Єгипту, щоб привести нас на це зле місце? Тут не родить збіжжя, ані фіги, ані виноград, ані гранатове яблуко, і навіть немає напитись води». І війшли Мойсей та Аарон від громади до входу скинії заповіту, та й попадали на обличчя своє. І слава Господня появилася їм. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Візьми жезло, та збери громаду ти та брат твій Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду. І виведеш для них воду з тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу». І взяв Мойсей те жезло перед Господнього лиця, як він наказав був йому. І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею. І сказав він до них: «Послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду». І підніс Мойсей руку свою, та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази, і вийшло багато води. І пила громада та їхня худоба. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: «За те, що ви не вірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не ведете цієї громади до краю, що я дав їм. Це вода Меріви, де сварилися Ізраїлеві сини з Господом, і святість його явилася їм». І послав Мойсей послів із Кадешу до царя Едомського сказати: «Так каже брат твій Ізраїль, ти знаєш усю тяготу, що впала на нас. І зійшли були наші батьки до Єгипту, і сиділи ми в Єгипті багато часу, а Єгипет чинив зло нам та батькам нашим. І голосили ми до Господа, і він почув наш голос, та й послав ангола, і вивів нас із Єгипту, а оце ми в Кадеші, що при самім кінці твоєї границі. Нехай же ми перейдемо через твій край. Ми не підемо полем та виноградником, і не будемо пити води з криниці, ми підемо дорогою царською, не збочимо ні праворуч, ні ліворуч, аж поки не перейдемо границі твоєї». І сказав до нього Едом: «Ти не перейдеш у мене, бо інакше я з мечем вийду проти тебе». І сказали йому Ізраїлеві сини: «Ми підемо битою дорогою, а якщо будемо пити воду твою я та худоба моя, то я дам заплату за неї. Нічого більше, тільки нехай перейду я своїми ногами». А той відказав: «Не перейдеш». І вийшов Едом навпроти нього з численним народом та з сильною рукою.
І відмовив Едом дати Ізраїлеві перейти його границі, і Ізраїль збочив від нього. І рушили з Кадешу, і вийшли Ізраїлеві сини, уся громада, до Горгори. І сказав Господь до Мойсія та до Аарона на Горгорі, на границі Едомського краю, говорячи: Нехай прилучиться Аарон до своєї рідні, бо він не війде до того краю, що я дав Ізраїлевим синам, через те, що ви були неслухняні наказу моєму при воді Меріви. Візьми Аарона та сина його Елеазара, та й виведи їх на Горгору. І нехай Аарон здійме шати свої, і зодягне в них сина свого Елеазара, і Аарон буде забраний, та й помре там. І зробив Мойсей, як Господь наказав був, і вийшли вони на Горгору на очах усієї громади. І зняв Мойсей з Аарона шати його, і зодягнув у них сина його Елеазара, і Аарон помер там на верхів'ї гори. І зійшов Мойсей та Елеазар із гори. І бачила вся громада, що помер Аарон, і оплакував Аарона весь Ізраїлів дім 30 день.